Привіт, малята! Сьогодні на вас чекають загадки про фрукти. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, є рожевий, золотистий. Персик. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Абрикос. Цього фрукту по шматочку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи. На варення, пироги наминать за дві щоки. Сливи. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадались, що це? Корисне з вітаміном С. Апельсин. Малята, сподіваюсь, що загадки ви всі відгадали. До нової зустрічі!